Всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. Ми займаємось не тільки акваріумістикою, а й ще і розвиваємо направлення в Україні по вирощуванню аквакультур, а саме креветки Макрабрахім Розенберга та Австралійського рака. От сьогодні перша така пробна буде поїздка у нас. Ми будемо вивозити потрошку посадковий матеріал нашому клієнту в Білу церкву. Так, поставок акваріуми все дубовими листями, для того, щоб мальок наш не бився, випаримо все мальок, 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 мальок. В даному контейнері у мене підрощені самочки, поші всі з ікрою. Це дуже правильно, що ми зробили це заздалегідь. Тобто повністю форма ще й не достроєна, а розпліднювати ми вже можемо. Підготували це все заздалегідь. Так, Тут у нас теж самки з ікрою. Веземо велику кількість, тому кого щось цікавить по культур, аквакультур, креветки чи австралійського раку, звертайтесь, ми будуємо ферми по всій Україні і з радістю вам допоможемо чимось зможемо. Дякую, до побачення.